Я переїхала. Дорога була нелегка. З України ми їхали до Варшави, звідти літак до Франкфурту.
Jingle bells, ё-моё.
А з Франкфурту дев'ятигодинний літак до Калгарі. Спочатку місто мене вразило. Мені здалося, воно таке велике, як в кіно, як нібито ходиш по якомусь Нью-Йорку. Але потім починаєш розуміти, що це все ж таки кам'яні джунглі, як то кажуть. А особисто мені це місто не лягло у душу. Якесь воно холодне та не дуже таке комфортне. Із-за великого розриву у часі, дев'ять годин на хвильку, було важко перейти на нормальний режим сну. Перші два тижні були важкі у цьому плані. Інший клімат, час, імунітет знизився, і я...
Захворіла.
Це ще я не знаю, що наступні п'ять днів у мене не буде голосу.
Обличчя в мене засохло, як гуаш.
До речі, у цьому році зима у Канаді якась аномально тепла. У грудні плюс два, мінус десять було. А минулого року у цей час було десь мінус тридцять. Мда. Щось трошки погода вирішила пошуткувати. Мабуть, тому вони ходять у футболках чи тоненьких кофтинках. Дивні люди. Тваринки по місту зустрічаються доволі таки часто. То зайчик пробіжить, то олень. Воно й не дивно. Загалом тут може бути місто, а біля нього ліс чи каньйон. Якщо це невелике місто, звичайно. У більшості людей тут є домашні тварини. Частіше всього бачила собак. В принципі, так, як і у нас в Україні. Так от, їх вигулюють у тих самих каньйонах. Так як я мала песика, можу сміливо сказати, що це супер класно. І собаці є де побігати, і хозяїну красиво погуляти. У Канаді багато емігрантів, тож багато різних націй. Але більшість з них вірять у Бога, як і самі канадці. Тож традиції тут у деякій мірі зрозумілі нам. Щоб зануритися у тутешні традиції і познайомитися з новими людьми, ми прийшли до церкви. Так, це церква. Офіційно Різдво в Канаді святкується двадцять п'ятого та двадцять шостого грудня за григоріанським календарем. Найважливіші канадські традиції включають в себе прикрашання ялинки, обмін подарунками та планування особливо святкової їжі. На святвечір або Різдво часто готують особливу їжу – запечену індичку, сезонні овочі, картопляне пюре та підливу. Це вам не олів'є на Новий рік.
Новий рік тут святкують так само гучно, як і у нас. першого січня ми поїхали дивитись салюти у маленьке містечко Sylvan Lake. Але так і не встигли приїхати вчасно, тож дивились з машини у Джиммі. Потім вирішили трохи прогулятись і знайшли зимове містечко, невеликий парк біля озера, прикрашений великою кількістю вогників. До речі, кому цікаво, озеро Сільван спочатку було заселене франкомовними іммігрантами з Квебеку та Сполучених Штатів. Прибувши в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році з Мічигану, Олександр Луазель і його сім'я заселили квартал, який пізніше став західною частиною сучасної Мейн вулиці, тобто п'ятдесятої, а також підприємства та будинки безпосередньо на заході. На цьому, в принципі, все. Нічого суперцікавого про це місто я не знайшла. Ми приїхали в Банфф, курортне місто в провінції Альберта, розташоване в національному парку Банфф. Вершини гори Рандл і Каскад, частини скелястих гір, домінують над її горизонтом. На головній вулиці Банф-Авеню бутіки й ресторани змішуються з готелями в стилі шато та сувенірними магазинами. Навколишні парки площею шість тисяч п'ятсот квадратних кілометрів є домом для диких тварин, зокрема лосів і ведмедів грізлі. Так каже Вікіпедія. Але що скажу я? Це трохи містечко... Ой, це містечко. Так, це містечко трохи схоже на Буковель. Ціни такі ж високі. От. А загалом хочу приїхати ще раз і подивитися без снігу, бо щось якось гір не було видно. Але мені дуже сподобалося, дуже красиво, гарно і взагалі супер. Чесно, я люблю таке. Прям в сердечко.